Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття, на якому ми з вами розглянемо, яку ж саме роботу виконує людина в весняний період. Для того, щоб влітку і восени зібрати гарний врожай і милуватися яскравими запашними квітами, навесні потрібно дуже гарно попрацювати. Навесні людина доглядає як в саду, так і на городі. Це висаджування нових молодих саджанців дерев. Білять дерева в саду, що є додатковою обробкою від шкідників. Висаджують молоді рослини квітів, трав і доглядають за ними. Також висаджують городні культури. А фермери виходять активно працювати у поля. Який же інвентар потрібен людині для того, щоб виконувати роботу навесні в саду? Це лійка, відро, тачка, граблі, сапа, лопата, вила. Малята, зупиніть іще раз відео і повторіть назви цих садових інструментів. А чи ви любите батькам допомагати на дачі чи у дворі свого будинку?